Сьогодні ми будемо готувати штолен. Цей штолен на дріжджовому тісті. Спочатку ми беремо борошно, дріжджі, вже змішані з цукром, і беремо молоко. Молоко нам потрібно підігріти. Я буду працювати з міксером, тому я змішую це все в чашу, всі інгредієнти разом.
Jetzt ist sehr gut. Und meine Oma hat immer das gemacht mit den Händen.
Це добре, але моя бабуся завжди тісто місила руками.
In meiner Kindheit immer mit der Oma haben wir vorbereitet verschiedene Gebäck, Kuchen.
Ми з нею завжди пекли печиво, торти на це свято. Моя донька поважає цю традицію, оновлює її та пече за власним рецептом.
Diese Tradition schätzt und macht neue Kuchen. Sie hat ihr eigenen Rezept. Milch ist schon warm
Молоко вже підігрілось.
Додаємо молоко. В нас змішається опара, і ми її залишимо на деякий час. Тобто опара буде підніматись, а ми будемо е, готувати іншу частину тіста. Нам потрібно вершкове масло, цукор, марципан, молоко, велика кількість спецій, сіль. Для початку ми взбиваємо масло з цукром. Масло взбилось з цукром, тепер ми можемо додати марципан,
und das Salz.
Це сіль, треба не забути.
спеції та сіль. Далі ми додаємо молоко та борошно. Молоко можна додати одразу, а борошно потрібно додавати невеликими порціями. І змішуємо все разом. Зазвичай мій штолен важить приблизно п'ятсот-шістсот грам. Додаємо останню порцію борошна. Я думаю, що великий штолен якраз підійде для великої родини, коли ви зможете розділити за святковим столом е, всю цю магію Різдва.
Jetzt gehen wir weiter.
Ми рухаємось далі.
Hier haben wir Mandeln, das haben wir Marzipan, hier haben wir viele Rosinen, weiße Rosinen, schwarze, Kirschen, Zukaten und noch Preiselbeeren.
У нас мигдаль, марципан, родзинки кількох видів – білі, темні, сушена вишня, журавлина, цукати.
Можна замочувати в соці. Дуже класно використовувати алкоголь, це ром зі спеціями або є спеціальні напої. Ми використовуємо е, темний ром для замочування цукатів, а також ми використовуємо штро. Це австрійський напій. Зараз ми подрібнемо горіхи.
Die Mandel ist das Beste, aber kann man auch geben Walnüsse.
Мигдаль найбільше підходить, але можна використовувати і волоські горіхи.
В різдвяній випічці найчастіше використовують якраз е, лісовий горіх та мигдаль. Вони повинні бути відчутними шматочками, тобто такого приблизно розміру, як і родзинки. Все готово.
Перемішую марципан разом з алкоголем для того, щоб його розм'якчити, і зараз буду формувати невелику ковбаску.
Marzipan, äh, das sind Mandel gemahlene, Eiweiß und Zuckerpuder.
Марципан складається з перемолотого мигдалю, яєчного білку та цукрової пудри.
Einmal ich habe äh, keine Mandel gehabt, habe genommen, aber ich habe gehabt Walnuss.
Одного разу у мене не було мигдалю, і я використала волоський горіх.
Ich habe gemacht so und das ist gekommen so eine Marzipan, bukowinische Marzipan, aber das war nicht schlecht, das kann man auch so backen.
Зробила за таким же рецептом. Вийшов буковинський марципан. І було зовсім непогано. Можна випікати і з ним.
Наша опара вже підійшла, тобто ми бачимо, що тісто виросло в кілька разів, і зараз ми його будемо змішувати з іншою частиною тіста, яке ми підготували перед цим. Я складаю це все в міксер. В етапі я його змішую разом, після цього вже домішую сама руками. Далі ми змішуємо наші горіхи з сухофруктами. І вже готове тісто дістаємо з чаші на килимок. Як бачите, тісто вже не липне до рук, зовсім трохи, можна додати трошки борошна. І зараз ми будемо додавати наші сухофрукти та горішки. Розтягую тісто на килимку і буду додавати всю нашу смакоту. Так, у нас тут багато родзинок, тому ми використаємо не все, це вже буде на наступну порцію штолена. Тому зараз я буду змішувати це все разом і побачимо, наскільки в нас вологий, чи потребує цей штолен борошна.
Teig ist schon fertig, schneiden wir auf kleine Stücke.
Тісто вже готове. Розріжемо на менші частини.
Я спочатку ділю на дві частини і потім ділю ще на маленькі частини, для того, щоб сформувати ще третій штолен. Можна працювати скалкою, можна працювати руками. Я руками розтягую тісто на килимку. У нас буде один штолен з марципаном, а два інших будуть без марципану. Але все одно загортаємо ми їх всі по, одно, по однаковій технології. Тобто ми ставимо в цей перший, ми ставимо нашу ковбаску з марципану, ділимо його приблизно навпіл і загортаємо.
Штолен робиться таким чином.
Den Stollen machen wir so, machen wir eine Runde und dann geben wir viele oder ohne viele und macht äh, in, in zwei kleiner, so wie die Windel von Jesus Christus.
Спочатку формується коло, потім додається начинка, але можна і без неї. Потім складається як пелюшка маленького Ісуса.
Das ist ein Stollen.
Таким має бути штолен.
Так, загортається на такий манер, щоб виглядати як пелюшка. Так як в нас дріжджовий штолен, нам потрібно зачекати ще трохи часу, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб він трошки виріс, і після цього ми зможемо його покласти в нашу духову піч.
Und dann in Backofen.
Пройшло тридцять хвилин.
dreißig Minuten ist vergangen, unsere Stollen sind fertig.
Наші штолени вже готові.
Ми обмазуємо кожен штолен розтопленим вершковим маслом. Масло допомагає штолену зберігатися довше. Беремо сито та цукрову пудру і посипаємо наш штолен. І якщо ви хочете, щоб ваш штолен виглядав супер білим та супер гарним, вам потрібно буде через деякий час зробити другий шар цукрової пудри. Все, наш штолен готовий. Смачного!
Смачного, задоволення вам і веселого Різдва!